Чому для нас так важливо, щоб не було бар'єрів у вигляді квитків? Сьогодні всім українцям непросто. У багатьох серйозні проблеми, війна. Все зрозуміло. Але для нас важливо, щоб люди продовжували тримати стрій і мати хороший морально-психологічний стан. Адже війна стосується не тільки людей в пікселі. Війна стосується кожного українця, який має розуміти формулу: на одного воїна працює 10 чоловік в тилу. Наша армія, як ви розумієте, це народна армія.
А далі була музика у неймовірному виконанні гурту.
У нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси.
На площі перед писанкою чимало військових із Коломийської десятки.
Нам дуже приємно зустрічати даний гурт «Kozak System». У нас є спільна пісня з ними «Подай зброю мені, брате». Вона символічна і навіть попри те, що вона була створена ще у 2018 році, вона все одно зберігає свою актуальність і по сьогодні.
Артисти запрошували всіх донатити на Збройні Сили України.
У нас формула дуже проста. Скринька, яка має бути сьогодні наповнена для того, щоб ми купили дрони. І коли у вас будуть на колінах сидіти внуки і запитають: діду і бабусю, а ви що робили, коли була велика війна? І тут, очевидно, дітям не збрешеш. І коли почати розказувати про всі проблеми побутові, які сьогодні супроводжують українців, дітям це не буде цікаво. Ви можете спокійно говорити наступне. Я була на концерті «Kozak System», задонатила умовних 200 гривень, чуваки купили дрон, дрон полетів на передову.
Скринька того дня була наповнена, а козаки пообіцяли, що вже зовсім скоро нові дрони потраплять на передову. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».